Надія приїхала до Південноукраїнська з Луганської області у 2014 році. Жінка розповідає, її місто Первомайськ, нині Сокологірськ, окупували на початку російсько-української війни.
Нам ехать некуда было, и мы решили приехать сюда, потому как все было занято, билетов невозможно было ехать. Ну и мы приехали сюда, были здесь, снимали квартиру, жили. Потом прошло короткое время, работы не было. Я уехала в Киев.
Надія розповідає, вся родина виїхала з Луганської області. Нині вона, її син, невістка та онуки живуть на Миколаївщині. Згадує, що бачила у рідному місті востаннє.
Разрушено много мест, много домов. И такое вот, знаете, они поселились у нас, военкоматы позанимали. И такое вот, понаходили девчат себе не очень хороших. Издевались над людьми, даже свиноферму разрушили. И до того дошло, что они брали свиней, одевали им ошейники и как с собачками гуляли, понимаете? Ну, их потом вот резали. Коровы такое все, вот так над животными издевались. Ну, это то, что при мне было.
Згодом невістка розповіла Надії про можливість отримати модульний будинок. Жінка стала у чергу та чекала результатів.
Проходит время, мне звонят и говорят: вы Надежда Александровна, да. Вы пенсионер? Говорю, да. А вы бы не хотели в домике жить? Я говорю, очень хочу. Я ж, говорю, с этой целью к вам и приходила. Ну и все, говорит, мы подадим на комиссию, если комиссия даст согласие, я вам перезвоню. Через 2 недельки мне перезвонили, сказали, комиссия дала добро, так что придете, заберете решение, можете идти в ЖКХ и оформлять договор.
Встановлення модульних будинків розпочалося восени 2024 року, розповіла начальниця управління економічного розвитку Південноукраїнської міської ради Тетяна Тацієнко.
Ми зверталися до багатьох донорів та благодійних фондів, більше 10 їх було, але тільки один благодійний фонд відгукнувся. Ми уклали трьохсторонній договір між Асоціацією швейцарської допомоги Україні, товариством Діваріо, які встановлювали ці модульні будиночки. І вже наприкінці жовтня нам привезли перші два будиночки. Останній 10-й будиночок, 9-10, був встановлений 15 січня.
Тацієнко говорить, водопостачання, водовідведення та електроенергія у будинки підключені за рахунок міського бюджету. На одну локацію було виділено 2 мільйона гривень. Наразі оснащують ще 10 будинків на іншій локації.
Останні були встановлені 12 березня, але так як це початок бюджетного року, поки виділили кошти, То ще там роботи тільки-тільки починаються по встановленню цих, по підключенню цих будиночків.
У Південноукраїнську понад 3,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, говорить заступниця міського голови Марія Дроздова.
Більшість тих, хто стає на потребу в житлі, це соціально незахищені, неспроможні категорії. Це пенсіонери, це літні люди, тому що вони мають першочергові шанси. У нас на сьогоднішній день перебуває вже десь близько 200 таких осіб на черзі. І от серед них вона розподіляється. Розподіляється по кількості балів, по спроможності, неспроможності, якби попали самі нужденні.
Загалом у місті планують розмістити модульні будинки ще на двох локаціях, каже Марія Дроздова.
Готові розмістити ще будиночки, створити, може, більш місткі модульні містечка. Тому зараз ми також працюємо, шукаємо донорів, шукаємо можливості, готові депутатами міської ради підтримуються ідеї, тому що це за кошти донорів, але встановлення робиться, підключення цих будиночків за кошти місцевого бюджету.
В одному модульному містечку проживають 16 людей. Найближчим часом планують закінчити роботи на другій локації та дати житло ще близько 20 внутрішньо переміщеним особам. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.